Сьогодні з'явилася інформація про те, що правоохоронців почали долучати до чатів ОСББ. ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ну, тобто це ті комплекси житлові, де багато будинків і там багато людей живе. І я як мешканець такого ОСББ, <clears throat> у нас дійсно є чат, там кілька, там півтори, щось таке, чи 2000 людей, власників і співвласників житла. І от сьогодні в чаті ОСББ, ну, з'явилось повідомлення, що будуть правоохоронців додавати. І люди так жартівливо відреагували, хтось поставив ото поліцейського такого няшного, знаєте, з американських фільмів. Хтось поржав, не поржав і так далі. Але я відкриваю офіційні ресурси, дивлюсь, так дійсно, на Київщині запроваджується така спроба долучити до чатів ОСББ представників поліції. Ну, канали написали, що це, можливо, пов'язано там, ну, з ухиленням від служби і так далі. Ну, ви знаєте, я б не став так абсолютно прямо це пов'язувати з боротьбою з тими людьми, які ухиляються від служби, бо те, що хтось є власником квартири, це нічого не значить. Не обов'язково він проживає за цією адресою, не обов'язково він зареєстрований за цією адресою, він може здавати, він може, ну, коротше, він може бути де завгодно, жити у мами, а це здавати. Тобто це не важливо, це не має значення. Насправді я особисто думав, що представники поліції, можливо, навіть і деяких служб, давно в чатах ОСББ присутні. Я думаю, що вони присутні в тих чатах, тому що не дивитися за тим, що пишуть власники квартир, напевно, не дуже правильно. Надто часто в оцих чатах ОСББ я особисто не беру в них участі. Я як один з співвласників житла, то я в чаті подивляюсь там, що в комплексі відбувається, що які оголошення, але я інколи бачу, як люди між собою починають там вже таке виписувати. І це також зріз того, що відбувається в суспільстві. Ну, по-перше, багато людей дозволяють собі публічно висловлюватись так, якби вони це не робили, ну, скажімо так, ну, дійсно в себе, наприклад, в Фейсбуці. Ніколи б цього не поставили. Але в чаті там на 500 людей, на 200 людей, на 1000 людей ці люди чомусь думають, що це закрите ком'юніті. І інколи лупашать те, що на вуха не налазить. І вони б ніколи це не зробили під своїм реальним прізвищем, ім'ям по батькові, і вони б ніколи би не запостили це в себе в Фейсбуці. Я ж бачу людей, я ж знаю, що люди в цілому бояться і доволі обережні. Але в чатах, неважливо, наскільки це людей, на 20, на 30, на 200, на 150 людей, навіть на 1500 люди лупашать Бог зна що. І проблема тут ось в чому, що ці чати, вони закриті. Ви не можете просто взяти і додатися до чату власників ОСББ якогось комплексу. Тому що перш ніж вас туди додадуть, ви, ну от я по власному прикладу вам розповідаю, як це відбувається, ви передаєте свої дані і копію акта на нерухомість, ну, власне, голові ОСББ. І тільки тоді, за вказаним телефоном, він вас туди додає. Ну, або там ще вашу дружину, ну, ті, хто співвласники. Просто так, лівих пасажирів там немає. І що саме цікаве, що коли людина додається, відповідно є фіксація ніку цієї людини за номером телефону, все. Тобто, якщо там, в цьому чаті, якась людина починає гнати всякого біса, то вицепити її, ну, абсолютно легко. Тобто, зрозуміло, хто це. Це не якийсь веселий пінгвін. Це не просто анонім, це людина, яка зайшла в цей чат з номером, персональним номером телефону, який прив'язаний до всіх персональних даних, тобто до ім'я, по батькові, адреси проживання, номер телефону, відповідні паспортні дані, ідентифікаційний код повністю. І мені здається, що мені здавалося, що в таких чатах вже давно присутні відповідні органи і служби. Ну, в українців це викликало певну бурхливу реакцію, ну як же так, а це ж відсутність там права на приватну там переписку і так далі. Знаєте, друзі, я хотів би вас трішечки повертати в реальний світ. Ви знаєте, що я критичний, самокритичний і, напевно, один з найбільш критичних публічних особистостей в інтернеті, який проживає в Україні, і ще який працює в системі освіти. Так я хочу вас запитати, а ви впевнені, що поряд з вами живуть абсолютно адекватні люди? Ну, от ви покладіть руку на серце і скажіть, от всі мої сусіди абсолютно адекватні люди, я їм всім довіряю. Я особисто так зробити не можу, тому що я спостерігаю за різними людьми, ну, мені пощастило, в мене в будинку, ну, всі нібито нормальні, всі вітаються одне з одним, всі дякують одне одному, всі нібито абсолютно адекватні люди. Але ситуації бувають різні. І ви знаєте, може бути таке, що в вашому будинку живе людина з якимись нахилами, з якимись ухилами, з якимись бажаннями, якась роздратована, її може не влаштовувати все, що завгодно. І ці люди, і в принципі, по ідеї, якщо є такий груповий чат, то не бути в ньому представника якихось спеціальних служб або тієї ж самої поліції, ну це, напевно, дивна ситуація, і цього б не допустив ніхто. Я думаю, ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Німеччині, ні в Франції не допустили б спецслужби того, що існує чат, об'єднаний там на кілька тисяч людей, вони є власниками житла, вони там спілкуються, і ось так, щоб ніхто не підглядав, а що там відбувається. З огляду на це, Що можу порекомендувати? Перше, відноситись до такої інформації абсолютно спокійно, тому що наявність у ваших чатах спеціальних людей, напевно, викликає обурення тільки в тих, хто взагалі не розуміє, як функціонує держава і як функціонують органи спеціальні, поліція, там, прокуратура, НАБУ, СБУ там, і всі-всі-всі інші органи. Те, що у ваших чатах присутні люди, які спостерігають за тим, що відбувається, напевно, нікому не секрет. Другий момент. Не пишіть публічно те, що ви не могли б у себе опублікувати, наприклад, в тому ж самому Фейсбуці під своїм прізвищем, ім'ям по батькові. Ну, будьте стриманими. Знаєте, багато людей дуже вважають, що їхня правда комусь потрібна, і потрібно її обов'язково комусь подоводити і понав'язувати. Причому це інколи буває з образами, це інколи буває з наїздами, а інколи буває з погрозами. От я поглядаю за чатом будинку, де я проживаю, і там люди, знаєте, одне одному погрожують. То там колеса попробиваємо, якщо автомобіль не там запаркував, то там ось кирпичина, цеглина, вибачаюсь, лежить у тебе на капоті, пишуть людям, які десь не там запаркувалися. І це доволі така собі історія. Знаєте, якщо завтра з якоюсь людиною станеться, а ти їй погрожував, то до тебе першого прийдуть. Тому будьте стриманими, будьте ввічливими, вчіться вирішувати ситуації цивілізовано, не наражайте на небезпеку інших людей, але й паркуйтесь там, де передбачено, щоб інші люди бачили, що ви теж поважаєте їхні права і загальні правила користування спільним майном. Отака історія. Тому, ще раз повторюю, не дивуйтесь тому, що в умовах війни в країні публічні чати, публічні форуми, публічні і так далі ніяким чином ніде ніким не читаються і ніким не контролюються. Це, зрозуміло, стосується, напевно, і моїх каналів, і я не виключаю, що і за вами, і за мною, і за будь-якими іншими людьми слідкують, але у мене то ресурси, де ви можете бути анонімними. Проте я завжди прошу своїх підписників, будьте ввічливими, розумійте, що не ви один живете на планеті Земля, ви б один би не вижили на планеті Земля. Пам'ятайте про те, що поряд з вами живуть такі ж самі люди, які також хочуть жити, які також хочуть працювати, харчуватись, жити в безпечних умовах. Не перетворюйте життя інших людей на нестерпність, тому що вам хочеться комусь щось довести. Ну, от, наприклад, якщо у вас є бійцівська собака, то я вибачаюсь, але навряд чи що в ліфті з бійцівською собакою треба їхати без відповідних засобів безпеки для інших людей. Але чомусь інші люди, чомусь багато людей вважають, що я вибачаюсь, але я не повинен цього робити. Повинні. Ви ж на себе взяли відповідальність за собаку, то будьте добрі, несіть відповідальність, щоб інші люди були в безпеці.
Це стосується автомобілів, це стосується безпеки пересування, це стосується тих погроз, які ви інколи одне одному висилаєте. І наявність і усвідомлення того, що у вас в публічних чатах можуть бути, де ви під прізвищем, ім'ям по батькові, з номером телефону і з вашими адресами можуть знаходитися спеціально навчені люди, в тому числі поліція, може вас трішечки стримувати від тієї агресії, яку ви інколи виливаєте одне на одного. Ну, це моя точка зору, я впевнений, що знайдеться багато людей, які з цим не погоджуються, які хочуть хамити, бикувати, погрожувати іншим людям і щоб їм за це не було. Я проти такого суспільства, я хочу, щоб ми жили в цивілізованому світі. Я хочу, щоб ви вітались одне з одним, щоб ви були привітними, щоб ви були ввічливими, щоб ви не були бикуватими, щоб ви пам'ятали, що ваша ввічливість – це не просто хочу, не хочу, це ваш елемент культури в спілкуванні з іншими людьми. Саме так ми зможемо побудувати нормальне суспільство. Саме так ми зможемо колись обирати чиновників, які не будуть бикувати в ваш бік. Вам же не подобається, коли в ваш бік бикує чиновник. То чому ви думаєте, що потрібно так себе поводити з такими ж громадянами, як і ви? Бережіть себе і поводьте одне з одним себе чемно, ввічливо і благородно. Це важливо. Це показує вашу культуру, це ваша безпека, це наше з вами майбутнє і це наша країна, яка після війни має зняти дуже багато суперечностей, а норми культури, ввічливості – це дуже важливо. Тому, якщо ми не такі від виховання, то нехай вас стримує від агресії хоча б розуміння того, що у ваших публічних чатах ОСББ або тих, куди ви входите, чи то це чати шкіл, чи чати університетів, що там можуть бути представники поліції і спеціальних служб. Нехай вас це стримує від того, що ви будете погрожувати або бикувати на інших людей. Така моя думка. Я хочу жити в культурному, цивілізованому середовищі. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами, партнерами нашого каналу. Лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Не будьте байдужими і будьте ввічливими.